Пані та панове, з великим задоволенням повертаємось на паркет Палацу спорту «Галичина». Одна гра відбулася напередодні. Скала із Вільховця взяла реванш за поразку Москвін. Хімчаку віддає хорошу передачу, той зупиняється. Простріл! І відбивається у цьому епізоді. Так, а Фамуляк покотив праворуч. Є можливість для передачі чи ж удару. А про розмову зараз після цієї комбінації від виконавців в синіх футболках. Чудовий сейв. Олексій Загарчук з Іваном Москвіним, наставником команди Галицької Свіжини. Заверуха. Передача, удар по центру. Який момент у підопічних Івана Москвіна. Ну, свого часу Андрій Шевченко виступав за Росонері. Хімчак, удар з лету заблокував. Нагороднюк також 5. Хімчак, удар, гол, браво! Максим штампує голи ледь не у кожному поєдинку.
Jamendo.com.
М'яч забрав, але не зумів віднайти Хімчака. Той вступив у відбір. Удар, гол! Нічия 1-1. Помиляється, на превеликий жаль,
Jamendo.com.
Олексій Загарчук. Допомагає своїм партнерам.
Jamendo.com.
Морда! Полетів, пройшов, удар! Ну хіба це вистріл? Володимир Заверуха, до воріт далеченько. Віддав передачу на Москвіна. Той Заверусі, удар! Який момент! Сам Олексій Загарчук може зіграти на п'ятого. Хімчак. Передачу віддає на Заверуху, той б'є з лівої по центру. Що пробиватиме Іван Боруцький зараз у цьому епізоді. Хімчак, удар! Чи була гра рукою? Зараз Хімчак невдоволений трактуванням ані Івана Вишиваного, ані Юрія Цибика. Контрнаступ! Пробачніг не зумів віднайти передачу одноклубника. Удару! Немає голу. Хороша гра. По обидві сторони барикад. Заверуха! Удар! Який момент! Гниб виманює на себе оборонців команди суперника. Ударна позиція безкоровайний Загарчук. Вкотре аут. Ми побачимо на користь футзалістів клубу ТМР. Ударна позиція. Гниб! Гол! 2-1! ТМР відзначає.
Jamendo.com.
На суперника Іван Москвін, але не зумів так легко обіграти Володимира Гнипа. Ударна позиція тут сейв Олексія Загарчука. А Сергій Гусак. Ну, також не будемо забувати про Юрія Галиця. Удар! Гол! 3-1! Ну все, Галицька Свіжина немов поплила. Не знаю, по якій течії, але все виглядає поки що катастрофічно.
Jamendo.com.
Років 5, мабуть, з того часу. Гнип! Пусті ворота не забиває Володимир. Помилка! Євген Москвін тримає за руку, ну і це фол. Ну, доведеться ще потерпіти щонайменше хвилину та 30 секунд.
Jamendo.com.
Удар! Який момент! Заверуха, Максим Хімчак без Івана Москвіна. Показати себе у всій красі. Удар від Зиновія Морда. Зараз від Боруцького і решта.
Jamendo.com.
Богдан Проць не дограв у цьому ролем команди Галицька Свіжина. Хімчак, ударна позиція, пробиває під поперечку.
Jamendo.com.
Ну і знову Хімчак. Передачу поміж ніг хотів дати Зиновій Морда. Пусті ворота, Морда! Гол! Браво! 4-1. Ну і знову Євген Москвін підказує.
Jamendo.com. Jamendo.com.
В діях Олексія. 13 хвилин 50 секунд. Різниця в 3 голи. Заверуха. Хімчак б'є! Удар! Гол! Браво, Максим Хімчак! У дальній кут. Чудова передача.
Jamendo.com.
Його спроба. Хімчак! Ну, незручна передача була під ліву ногу. Удар! Гол! Браво, Максим Хімчак!
Jamendo.com.
У нас 4-3. По центру воріта теж був Гусак.
Jamendo.com.
Тима. Заверуха. Загарчук 1. Фамуляк побіг жить в останню. Удар! Ще одна спроба була. Синій. Досить непогано це робить Володимир Гнип. Загарчук. Заверуха! Удар!
Jamendo.com.
Дмитрій! Заверуха! Арбітри не свистять у цьому епізоді. Пусті ворота! Немає голу! Під праву ногу. Тягне м'яч Хімчак. Прострілює Гусак. Суперника. Атака 1 в 1. Хімчак. Хімчак. Хімчак! Удар на позиції пробиває! Знову Гусак на висоті. Опорні ноги. Вихід 2 в 1. Гнип. Безкоровайний.
Jamendo.com.
Удар не закочив. Пішов обіграш. Там був фол. Хімчак 1. Хімчак! Покотив! Удару! Немає голу! Який момент! Знову Заверуха. Пас поміж ніг не проходить. Ну і все, можна знімати усі питання щодо переможця, але не влучає. Могоп. Фомуляк. Пас! Удар! Напрошується! Ще одна з рахунком 4-3 над Галицькою Свіжиною. Надалі у нас бронзова бізнес-ліга. Авангард проти Інтеркарсу.